Інтерактивний будиночок разом розкладаємо, назви всіх кімнат вивчаємо. Будиночок знає 5 пісень, 8 мелодій та безліч цікавих звуків.
Ага, привіт.
Скільки всього смачного можна приготувати на кухні?
Сло-сло-слоненя.
Разом у ванні привчайтесь дотримуватись простих правил гігієни.
Ти не проти перекусити? Якщо так, мерщій зі мною на кухню.
В спальні разом дотримуйтесь режиму відходження до сну і не забувайте перед сном почистити зубки.
Ой, помилочка. О, щиро дякую тобі. Не забудь помити руки.
А у вітальні можна збиратися всією родиною.
Добрий ранок.
Інтерактивний будиночок сподобається малюкам вже від одного рочку. Тим паче тут немає дрібних елементів, малюк буде розвивати фантазію та освоювати навколишній світ. А рухомі елементи дозволять малюкові весело провести час.